Визнана главою всіх наук, потрібна нам ти скрізь, завжди і всюди. Без математики ми нині як без рук, з тобою з казки дійсність творять люди.
Освоївши тебе, рвемося у політ, створивши вже розумні ми машини, штурмуємо космічний світ і різних фактів визнаєм причини.
З тобою ми невпинно ростемо, з тобою підкорям природу, твої досягнення ми віддамо на благо рідному народу.
Згадаєм нині формулу Герона, яку ти вже не раз писав, згадаєм також і Ньютона, біном якого пізнав.
Хай в пам'яті воскресне Архімед, що за творіння славлений велике, відомий всім згадається Вієт, що формулу рівнянь зумів відкрити.
Відомий обдарований Декарт, творець координатної системи, і Лобачевський, всіх учених брат та скульптор геометрії Копернік.
І нині славний Чебишов титан, Софія Ковалевська наша прима, могутній їм дарований талант, їх розум непохитна брила.
Думок великих та ідей творці, що рід людський виношував тисячоліття, крізь бурі перейшовши дні важкі, переживуть тепер тисячоліття.
Пам'ятай, що Гаусс всім сказав: є математика царицею наук, недаремно він заповідав творити вогнище робіт і мук.
Безмежна роль її у відкритті законів і створенні машин повітряних, земних, і було б важко нині без Ньютонів, що б дали нам історію до наших днів.
Нехай не станеш Піфагором ти, яким у мріях вирости бажаєш, та будеш ти людиною завжди і Україну славиш добрими ділами.